Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті із ознайомлення з соціумом. Перш ніж дізнатися, про що ми сьогодні з вами поговоримо, я вам пропоную відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лише на перонах. Що це, діти? Так, молодці, це потяг. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Але це буде не звичайна подорож, а подорож з залізницею. А щоб вона була безпечною, треба знати і виконувати важливі правила. Діти, а ви знаєте, чим залізниця відрізняється від звичайної дороги? Так, молодці! У залізниці є рейки. По них їздять лише потяги. Діти, а для чого потрібні потяги? Так, правильно, щоб перевозити людей і вантажі. Залізничий транспорт – це транспорт, який використовується по всьому світі. Він допомагає людям та вантажам швидко та безпечно подорожувати на велику відстань. Потяг складається з вагонів, які приєднуються один до одного. Вагони можуть бути пасажирські, призначені для перевезення людей, і вантажні вагони, призначені для перевезення вантажів. У залізничому транспорті важлива роль належить коліям. Колія – це дві металеві рейки, які прокладені паралельно одна одної. Функція колії полягає в тому, щоб надати потягу точний шлях для руху. Вони визначають маршрут, яким повинен слідувати потяг. Також важливо знати, що залізничий транспорт має свої правила безпеки. Коли ми з вами перебуваємо на залізничній станції, потрібно бути уважним і обережним. Не можна перебігати колії. Також, коли наближається потяг, потрібно знаходитись на безпечній відстані і чекати на сигнал для переходу. Підходити ближче, ніж на пів метра до краю платформи після оголошення про подачу або прибуття потяга до його повної зупинки. На станціях і перонах не можна перелізати під вагонами.
Заборонено підніматися на дах потягів, локомотивів, вагонів. Також слід пам'ятати, що важливо дотримуватись правил поведінки, де є залізничий переїзд. У багатьох місцях залізничі колії перетинаються з дорогами і вулицями, якими рухаються автомобілі і йдуть пішоходи. Це залізничий переїзд. Переходити через залізницю треба через мости чи підземні тунелі. Якщо їх немає, то пішоходи повинні переходити залізниці по настилах. У місцях, де встановлено вказівки «Перехід через колію» або на залізничих переїздах. Залізничі переїзди бувають із шлагбаумами і без них. Про наближення залізничих переїздів попереджають такі знаки. Це залізничий переїзд із шлагбаумом, а це залізничий переїзд без шлагбаума. Підходячи до залізничого переїзду, пішоходи повинні уважно стежити за світловою і звуковою сигналізацією та вказівками чергового на переїзді. Світлові сигнали подаються світлофорами, а звукові – дзвінком. При наближенні поїзда то в одній, то в другій секції світлофора загорається червоне світло, подається звуковий сигнал. Рух забороняється, шлагбаум закривається. Діти, запам'ятайте, не можна переходити колії, коли видно поїзд, що наближається. Не можна підлізати під закритий шлагбаум чи виходити на переїзд, коли шлагбаум починає закриватися. Переходити залізничні переїзди, де немає шлагбаумів, треба особливо обережно, переконавшись, що не видно і не чути поїзда, який наближається. Не можна ходити по насипу, по рейкам біля залізниці, адже можна потрапити під колеса. Заборонено гратися на колії, ходити по рейкам, а взимку кататись на санках і лижах із залізничого насипу. Це може призвести до нещасних випадків.
А зараз я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні». Я вам буду показувати картинку з різними ситуаціями. А ви уважно розгляньте і скажіть, чи правильно це, чи ні. Можна гратися на пероні? Молодці, звісно ж, не можна. Наступна ситуація. Переходити колію по пішохідному переходу. Які ви молодці, звісно, так. Бігти назустріч потягу. Молодці, звісно, це робити не можна. І наступна картинка. Чекати потяг позаду колії. Так, звісно, молодці. Можна, так. Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, а чому важливо знати правила поведінки на залізниці? Які з них ви запам'ятали? Молодці! Тепер ви знаєте, як поводитись на залізниці, щоб подорож була безпечною та цікавою. А наше заняття з вами закінчується, і я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!